В день свята християнського архістратига Михаїла і всіх небесних сил, воїнства, наш український нарід піднявся, власне, на другу революцію гідності. Сьогодні річницю з дня цієї знаменитої дати ми згадуємо і молимося, адже віддали своє життя ця сотня спочатку, а тепер багато тисяч наших патріотів, в дійсності патріотів, які свідомо сьогодні винищуються там, на тій частині великої України, які віддають своє життя за незалежність, за мир, за спокій. Ми молимося в наших церквах, щоб Господь втихомирив, власне, на наших землях, щоб знов запанував мир в нашій Україні, щоб не нам нав'язували і насильно не заставляли возлюблені свою власну політику і свою думку, щоб ми мали можливість свобідно висловлювати своє власне благання і своє прохання, щоб ми не боялися своєю українською співучою мовою восхваляти і звеличувати ім'я Господнє, щоби нас не ділили на лівих, на правих, на білих чи червоних. Ми повинні, знаючи, пам'ятаємо, що ми є українці, ми є християни, які любимо Бога, які віруємо. Сьогодні ми відчуємо оці всі, власне, сатанинські пороки, які старалися цими тисячоліттями засівати на наші терени. Сьогодні ми відчуємо, що сьогодні дуже важко гояться ці рани розколів, розподілів і ненависті між українським народом. Але, власне, ця революція гідності, вона об'єднала, вона дала шанс можливості швидше цим ранам, які свій час сіяв як захід і схід, щоби спокійно можна урядувати такою духовно співучою великою нацією, її треба поділити. І сьогодні, як ніколи, ми є одним монолітом, і ми заявляємо, що ми є Україна, ми є українці, ми будемо всіма силами благати у Господа, І молитвою, і ділом відстоюючи про те, щоби тут на Україні запанував мир, щоби наші діти, наші внуки могли жити в цивілізованому, єдиному світі, європейському і спокійно, возлюблені, яких повинні поважати не як заробітчан, не як якихось жебраків, не як другу категорію в Європі, а в дійсності як достойна українська нація.